Маленькі кроки до перемоги. У стінах Бурштинського ліцею №3 провели передвеликодній благодійний ярмарок та аукціон. Випічка, писанки і творчі роботи. Кожен міг знайти щось на свій смак.
І наші учні дуже гарно і дуже круто підготувалися до цього ярмарку. Створили дуже гарні вироби, а також створили картини, які також є і одна моя. Також наші учні приготували дуже багато солодощів, дуже гарні вироби. Ця гільза – це виробила наша вчителька. Також можна поглянути, які гарні яєчка. У нас є дуже багато гарного всього.
Учні, батьки та вчителі об'єднали зусилля, щоб зібрати кошти для 75-го окремого батальйону 102-ї бригади ТРО.
Які, звичайно, нещодавно зазнали дуже великих втрат, на жаль, і життєвих втрат, і багато зброї. Тому ми хочемо саме їм допомогти. І, звичайно, традиційно хочемо допомогти нашим пораненим, які знаходяться у шпиталі. Це постійно протягом року ми завжди цим хлопцям допомагаємо.
Учениця 11 А класу Яна Карпова представила власноруч розмальований тубус. Дівчина використала славну цитату поетеси Ліни Костенко.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Наші герої – це люди з великими крильми, які нас захищають та оберігають. Вони своїми крильми роблять нам спокій та безпеку. Автобус розмальовувався за добу часу з натхненням, за мотивацією подякувати військовим за свій спокій. Хоча маючи багато додаткових занять до домашнього, все одно робляться.
Під час благодійного дійства вдалося зібрати 160 тисяч 400 гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».